І всім привіт! З вами Hrim. Що ж, і сталося неочікуване, а саме, і року не минуло, а оновлення Піґґі вийшло. І в чому прикол? Вони, судячи з усього, мінітунсами. Якось скооперувався з Металікою і зробив таку мапу концерт, якщо чесно. Так, зразу про нагороди. Якщо ви це пройдете, по-перше, це буде незабутній досвід, бо зроблено дуже гарно. По-друге, у вас з'явиться безкоштовний скін. Так. Що ж, а зараз до самого івенту. Як тільки ви заходите у Піґґі, у вас є кнопка, цей Metallica Event, натискаєте на нього, вас кидає на доп-сервер, так само, як було з RB Battle, в принципі. Потім просто натискаєте Play, так, і вас кидає на мапу. Бот у нас, система, до речі, у нього таргетингу така сама, як вже у нових ботів другої книги, тобто він ходить просто по маршруту, але як тільки бачить гравця, то біжить за ним. Швидкість у нього низька, якщо чесно, так що втекти від нього буде окей. Але. Повернемося до цього, тому що він може дуже сильно прискорюватися, але повернемося до цього пізніше. Що вам, по-перше, потрібно зробити? Якщо ви бачите, ось зараз можете побачити на екрані, десь у вас заспавниться такий ящик, який ви можете узяти, то беріть цей ящик до себе в руки і несіть його. Так, таких ящиків, здається, всього дві на цілій мапі, або три. Коротше кажучи, я не пам'ятаю. Здається, три, ну, коротше, 2-3, максимум 5. <laughs> Добре. Що ж, і потім ось йдіть сюди, тут завжди спавниться ось така от синя ключ-картка. Ви її підпираєте і йдете до ось таких ось турникетів. Ви їх проходите, в принципі, коли ви це відчиняєте, відчиняєте для всіх гравців. Так, інші гравці можуть вам допомагати або перешкоджати. Так, це факт. Що ж, і вам є мітка, куди це все добро нести, а точніше ваш ящик. Наприклад, цей на барабани. Це одна із найлегших, це просто на пам'ять. Тут треба просто запам'ятовувати, які барабани, ну, вдарялися. І треба просто клавішами на своїй клавіатурі або на смартфоні ввести. Так, просто по порядку. Якщо будуть три неправильні спроби, то над вашою головою з'явиться така червона сирена, і бот побіжить зі збільшеною швидкістю до вас. Так, це саме те, як він може прискорюватись, якщо ви зафейлите.
Друге, це, в принципі, теж легке, це дартс. Тут для нього нічого не треба, ну, в сенсі, щоб активувати його. Бо для інших треба. Тут ви просто підходите і починаєте стріляти. Тут, в принципі, воно легке, але зауважте, що дротики кидаються з деякою затримкою, типу фізика, так. Тут треба, в принципі, просто попасти достатню кількість разів і не промазати бажано. І вам, в принципі, це зарахує. І зараховані завдання будуть позначатися зеленою пташкою. Так, далі що у нас? Далі у нас йде вже складніше, і це, так би так сказати, проходження по дошці. Так, тонкій дошці. І тут не реакція, якщо чесно. І ще будьте уважні, тут треба вдаряти от прямо от саме-саме той момент. Типу, не тільки-тільки як з'явилася та клавіша, а от коли вона вже майже зникла. Так, тут треба прямо в таймінги попадати. І клавіші на клавіатурі або на смартфоні, як завжди. Проходимо це все, і ми це теж пройшли. Тут так само зазвичай спавниться ще одна коробка до гітари. До речі, ця гітара у нас трошки багана. І тут так само клавіатура на реакцію фактично. Чому багана? Тому що може просто дати три ноти, ви їх пройдете, і далі музика просто буде грати, а вам не давати кнопки, і ви так пройдете. А може ні. Коротше, ця гітара, якщо чесно, більш-менш легка. Більш-менш. А далі у нас іде якраз останнє випробування. Таке найскладніше, якщо чесно, для мене. Це друга гітара. Так, і вона трендець яка складна, бо там така реакція потрібна, і тим паче я ще з клавішами плутався. Що можу сказати? Лайфхак чи лайфгак. У вас є миша, якщо ви з комп'ютера, ви теж можете мишу натискати. Фактично краще це робити на мишку, якщо ви професіонал у шутерах, то це не повинно у вас зайняти багато часу та якісь причинити проблеми. З телефона це теж тяжко, але легше, ніж з компа. З компа просто мишкою краще, до речі. Поставте чутливість миші на більший рівень. Що ж, а коли ви пройшли усі 5 випробувань, то вам потрібно буде підійти до ось цього ось туалету, взяти тут вудку і потім піти з цією вудкою до наступного маркера, а саме до другого біотуалету, і з вудкою звідти дістати меч. Так, я в шоці з логіки, але це Піґґі, в принципі, це нормально, це Роблокс взагалі. Тут з туалету вилазить меч. І просто потім взяти і завалити бота. Чомусь це єдиний place, івент, у якому мені шкода бота. Він нічого поганого не зробив, він всього лише рокер. І, до речі, про бота. Це Електра, і, судячи з усього, це бот жіночої статі, бо це Електра, логічно. Це, до речі, скоріш за все, електричний вугор. Так, до речі, гарно зроблений.
Що можу сказати про ще дещо? У вас по мапі розкидані такі батарейки, і це типу як стопери бота. Тобто, якщо за вами гониться, женеться бот, то є на мапі декілька таких радіо. Просто засовуєте батарейку у це радіо, воно починає грати, і він там на деякий час, на такий нормальний час просто залишається і чисто так флексить нормально під метал. Так. І що, коли ви пробили цього бота мечем, то ви можете собі спокійно вже дивитися катсцену, рок-концерт, анімації шикарні, в принципі, і після цього всього вам, по-перше, дадуть бейджик, і по-друге, дадуть скін. Так, ось, до речі, як він виглядає. Скін виповнений гарно, в принципі. Анімацій небагато, але достатньо, в принципі. Єдина проблема, яку я помітив, так це анімація стрибка. Проблема з камерою, бо коли йде стрибок, то камера не блокується і вона по факту якось за ботом. А тобі, типу, бот повинен стрибати прямо в обличчя, прямо в харю, а у тебе камера десь літає за ботом. Ну, у всіх ботах це працює нормально, тільки у неї ні. Чомусь. Що ж, ось таке ось було оновлення. Цікаве, музичне, реально гарне. Що ж, а з вами, як завжди, був Hrim. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвініть у дзвіночок. Всім хай щастить з проходженням цього івенту та па-па!